Польща не буде торгувати українською територією. Це має бути тільки рішення України. Про це неодноразово заявляв польські політики та посадовці. Польсько-українські відносини можна оцінити по-різному, але Польща підтримувала і підтримує територіальну цілісність та незалежність України. Про польсько-українські взаємини і як на них впливають зміни за океаном будемо говорити з нашою гостею, віце-спікеркою Сенату Польщі Магдалено Бєят. Пані Магдалено, вітаю в студії Українського фокусу.
Добрий день.
Добрий день.
Dzień dobry.
Добрий день.
Польща послідовно підтримує тезу, що жодних рішень про Україну без України, і нині переговори щодо мирного плану відбуваються у дуже такому вузькому колі. І цікаво, чому не представлена за цим столом переговорів позиція основної союзниці України – Польщі.
Tak, rzeczywiście Polski bezpośrednio przy tym stole nie ma, ale Polska jest przy nim poprzez swoich sojuszników.
Так, дійсно, Польщі безпосередньо немає за столом, але Польща є через своїх союзників представлена.
Dzisiaj jesteśmy w wyjątkowej sytuacji w historii Europy, w której zarówno Niemcy, jak i Francja, jak i Włochy stoją po stronie i Polski, i Ukrainy, po stronie swoich partnerów z Europy Centralnej i Wschodniej.
Сьогодні ми в винятковій ситуації. Історія Європи, яку Німеччина, Франція і Італія стоять по стороні України, по своїй стороні з партнерів з Центральної і Східної Європи, і ми говоримо одним голосом.
I dzisiaj mówimy w zasadzie jednym głosem. Ten głos jeszcze nie, nie wszędzie jest tak samo zgrany.
Цей голос ще не є так само однорідний.
Dużym tematem dzisiaj, jak Państwo wiecie, w Unii Europejskiej jest dyskusja o wykorzystaniu zamrożonych środków, aktywów rosyjskich na pomoc Ukrainie.
Великою темою в Євросоюзі є про використання заморожених російських активів.
Ale jeśli chodzi o te najważniejsze kwestie, o to, że nie może być rozmów pokojowych bez uwzględnienia pozycji Ukrainy, że nie możemy prowadzić rozmów pokojowych, godząc się na oddanie części terytorium Ukrainy, ta sprawa jest jasna dla całej Europy.
Але якщо йдеться про ці найважливіші питання, про це, що не може бути мирних переговорів без участі, без того, щоб брати під увагу українську позицію, щоб погоджуватися, щоб віддати частину території України.
Niezależnie od tego, czy Polska przy tym stole fizycznie jest, czy nie, to to stanowisko jest wspólne.
Тут є ясна ситуація, незалежно від того, чи Польща є при столі чи ні, позиція спільна.
Європа є слаба і тисне народи, народові країни в Євросоюзі. Так вже про Європу говорить такими фразами Дональд Трамп. Щиро кажучи, я коли це читав, мені здавалося, що я читаю про Росію. То яка є насправді Європа?
Europa jest demokratyczna, a demokratyczne procesy czasem są dłuższe, wymagają rzeczywiście dyskusji i zgody.
Європа є демократичною, а демократичні процеси інколи є довшими, вимагають дискусії, згоди.
Ale Europa pokazała też wielokrotnie, że w obliczu kryzysu potrafi się jednoczyć i działać bardzo szybko i konkretnie.
Але Європа багато разів показала, що перед кризою вміє об'єднуватися і конкретно діяти.
Pokazaliśmy to za pierwszym razem przy okazji pandemii koronawirusa, kiedy Europa opracowała ogromny plan pomocy i wsparcia dla swoich społeczeństw, dla gospodarki, dla firm, dla pracowników.
Ми це показали перший раз при пандемії коронавірусу, коли Європа опрацювала величезний план допомоги для своїх суспільств, для економік, для фірм, для працівників. Ми це показали, коли вибухнула війна, вторгнення в Україну, коли Росія напала на Україну і коли Європа стала на стороні України, а не агресора.
Pokazaliśmy to, kiedy wybuchła wojna, pełnoskalowa wojna w Ukrainie, kiedy Rosja najechała Ukrainę i kiedy Europa stanęła po stronie Ukrainy, a nie po stronie najeźdźcy. Myślę, że wielu było wtedy zdziwionych, nie spodziewało się, że Europa zareaguje tak szybko i tak zdecydowanie.
Думаю, що багато хто був здивований і не думали, що так швидко Європа зареагує і війдуть санкції чергові.
Za tym poszły kolejne sankcje. Czy Europa powinna działać szybciej i bardziej zdecydowanie?
Чи Європа повинна діяти швидше з точки зору Польщі?
Z punktu widzenia Polski tak.
Так.
Ale i to jest nasza rola w Unii Europejskiej, rola nasza, rola krajów bałtyckich, żeby Unię przekonywać do jeszcze odważniejszych Ale to, że jesteśmy w tym miejscu, w którym jesteśmy, to, że Ukraina cały czas może się bronić, to jest efekt tego, że Unia Europejska wtedy, kiedy chce, wtedy, kiedy musi, potrafi się zmobilizować.
І це є наш, наша роль в Євросоюзі і Балтійських країн, щоб переконувати до ще відважніших дій, але то, що ми є тут, де ми є, і Україна може захищатися, це ефект того, що Євросоюз тоді, коли хоче, тоді, коли мусить, вміє змобілізуватися.
I ja rozumiem, że Donald Trump tego nie rozumie, bo Donald Trump działa, jego marzeniem jest funkcjonowanie, w którym jeden człowiek podejmuje decyzję.
Я розумію, що Дональд Трамп цього не розуміє, тому що він діє, його мрією є функціонувати в середовищі, де є одна людина приймає рішення, такий трохи авторитарний стиль.
Taki trochę autorytarny system działania. I pewnie dlatego może być tak, że łatwiej mu um, czasem na podatny grunt padają um, przekazy ze strony rosyjskiej propagandy.
Тому може бути так, що йому легше і потрапляє на такий ґрунт російська пропаганда, на добрий ґрунт.
Ale na szczęście Donald Trump nie jest sam jeden przedstawicielem amerykańskiej dyplomacji.
Але Дональд Трамп, на щастя, не представляє сам один американську дипломатію.
Na szczęście um, Donald Trump nie jest jedynym głosem, który z amerykańskiej strony płynie.
На щастя, Дональд Трамп не є єдиним голосом, який з американської сторони виходить.
Ja byłam w zeszłym miesiącu na szczycie międzyparlamentarnym szczycie Platformy Krymskiej, na którym w gronie przedstawicieli parlamentów Europy, ale też całego świata rozmawialiśmy na temat tego, jak ukraińskiej sprawy bronić, jak lepiej wspierać też niepodległość Krymu i dążenie do tego, żeby Krym pozostał w Ukrainie.
Я була минулого місяця на саміті ем, міжпарламентарному, і там були представники парламентів Європи і цілого світу, і ми розмовляли про те, як українські справ захищати, як захищати незалежність Криму, і щоб Крим залишився українським.
I wtedy jednym z głównych mówców był speaker Izby Reprezentantów, pan Johnson, który bardzo jasno powiedział dwie rzeczy.
І тоді з одним головних ем, спікерів був пан Джонсон, який сказав, що перше, що не буде можливості вести переговори про мирний договір на колінах, і недоторканність території є абсолютно базовою, базовим принципом.
Pierwsza, że nie będzie możliwości negocjowania pokoju z pozycji kolan, z pozycji słabszych, a po drugie, że nienaruszalność terytorialna państw musi być absolutnie podstawową zasadą. W związku z tym dzisiaj, kiedy słuchacie Państwo Donalda Trumpa, kiedy słuchacie Państwo Elona Muska, który wzywa do, do rozwiązania Unii Europejskiej, to pamiętajcie, że są też inne głosy, zarówno ze Stanów Zjednoczonych, jak i z samej Europy i że Europy nie da się tak łatwo rozmontować, bo my Europejczycy wiemy, jak ważna jest, ile nam Europa dała, ile daje Europa nam także w dziedzinie bezpieczeństwa.
Коли ви слухаєте Дональда Трампа, коли ви слухаєте Елона Маска, який говорить, що повинна Євросоюз розійтися, то є ще інші голоси і з Європи, і з Америки, і нас не є так легко знищити. Ми знаємо, скільки Європа нам дала, скільки нам дає також на площині безпеки.
I, i dzisiaj dla nas ważniejszym zadaniem niż rozmontowanie Europy jest jej rozszerzanie.
І для сьогодні для нас важливішим завданням, ніж розбір Європи, це розширення Європи.
W tym rozszerzeniu chcemy również widzieć Ukrainę.
І ми хочемо в цьому розширенні бачити Україну.
To jest kierunek, w którym idziemy, do przodu, a nie do tyłu.
Тут ми йдемо вперед, а не назад.
А на вашу думку, Карол Навроцький бачить Україну в Євросоюзі? Бо поки що ми чули щось зовсім протилежне і теж були проблеми, щоб двох президентів зустрілося. Може, спочатку послухаємо синхроном про це Володимира Зеленського та Марчина Przydacza з польської сторони.
Що стосується президента Польщі, і я з задоволенням зустрінусь з ним, я йому це сказав по телефону, я його запросив і сказав: обирайте, будь ласка, дату. Ми а, поважаємо Польщу, ми вдячні Польщі за те, що вони а, прихистили наших людей, допомагають, підтримують. І я, ми завжди відкриті. У нас багато різних дат. Будь-яку дату обирайте, я з задоволенням а, буду зустрічатися з новим президентом Польщі і <clears throat> з паном Навроцьким.
До тої зустрічі, маю надію, дійде незабаром. А як ви прогнозуєте, вона буде відбуватися?
Na pewno musi się odbyć.
Так, вона мусить відбутися сьогодні із адміністрації української, і з від адміністрації польської, що два президенти хочуть довести до цієї зустрічі.
Dzisiaj zarówno ze strony administracji ukraińskiej, jak i ze strony Pałacu Prezydenckiego płyną jasne sygnały, że obaj prezydenci do tego spotkania chcą doprowadzić. Pytanie, jak rozumiem, brzmi o to, czy ono odbędzie się w Kijowie czy w Warszawie.
Питання, чи воно відбудеться в Києві чи у Варшаві.
W mojej opinii to jest pytanie wtórne.
На мою думку, це вже є вторинне питання.
Najważniejsze, żeby do tego spotkania doszło. Prezydent Nawrocki oczywiście rozumiem, że wysyła sygnały, które mogą być niepokojące z punktu widzenia Ukrainy, wtedy, kiedy zawetował pierwszą ustawę o pomocy obywatelom Ukrainy, ale jednocześnie mocno sygnalizuje, że pomoc Polski dla Ukrainy musi zostać podtrzymana i że Ukraina jest ważnym partnerem.
Важливо, щоб зустріч відбулася. Президент Навроцький розуміє, що висилає сигнали, які можуть бути тривожні з точки зору України, коли він заветував перший ем, закон про допомогу України, але він також сигналізує, що допомога з Польщі в Україні мусить бути підтримана, і Україна є важливим партнером.
I dopóki, i, i mam nadzieję, że to spotkanie wreszcie dojdzie do skutku.
І я сподіваюся, що ця зустріч відбудеться.
Jak rozumiem, Pałac Prezydencki zaprasza pana prezydenta Zełenskiego do Warszawy.
Президентський палац запрошує в Варшаву президента.
Mam nadzieję, że panowie się dogadają, że przedstawiciele prezydentów się dogadają, bo dzisiaj ważniejsze niż ambicje tego czy innego polityka jest nasza wspólna sprawa, nasze bezpieczeństwo i pewność, że wszyscy mówimy jednym głosem i mamy jeden wspólny cel: powstrzymanie Rosji i zakończenie wojny w Ukrainie na zasadach i według warunków, które będą dla Ukrainy do zaakceptowania.
Я сподіваюся, що вони домовляться, що представники президентів домовляться, тому що сьогодні важливіші є не амбіції політиків чи спільна справа, наша безпека і впевненість, що ми всі говоримо одним голосом, і в нас є спільна ціль зупинити Росію і закінчити війну в Україні на принципах і на умовах, які будуть прийнятні для України.
Ну і, напевно, під час цієї зустрічі е, обидва президенти будуть обговорювати питання українських воєнних мігрантів, яких Польща прихистила, які вже майже чотири роки тут перебувають. Але я хочу запитати вас про закон про запровадження карт «Цукр». Це нашим глядачам поясню карти, які дозволяють легалізуватися на території Польщі воєнним українським мігрантам. Власне, закон вже парламентом прийнятий, чекає на підпис президента. Який ваш прогноз, чи буде цей закон підписаний, чи не чекає його така ж доля, як і попереднього закону про допомогу Україні?
Nie ma żadnych głosów ze strony kancelarii prezydenta, żeby zastanawiał się, czy podpisać tę ustawę, czy nie.
Немає жодних голосів зі сторони канцелярії президента, щоб він роздумував, чи підписати, чи ні.
Więc mam nadzieję, że ona zostanie podpisana.
Я думаю, що вона буде підписана.
Dzisiaj zresztą prosto z tego studia jadę do Senatu, gdzie będziemy rozmawiać, usłyszymy relacje ze strony rządu na temat tego, jak działa ustawa o pomocy dla uchodźców ukraińskich w Polsce.
Я їду в Сенат прямо звідси, і де ми почуємо також інформацію від уряду, як працює цей закон про допомогу воєнним біженцям.
Będą nam przedstawiać efekty tego wsparcia, ile osób z niego korzysta, w jaki sposób.
Вони покажуть ефекти цієї підтримки, скільки користуються, в який спосіб.
Będziemy też pytać o to, czy wszystko na pewno dobrze działa, ile osób może wypada z tego wsparcia, a powinno w nim się znaleźć.
Ми також будемо це запитати, чи все добре діє, скільки осіб випадає з цієї допомоги, а повинно її отримати.
Więc my jako parlament bardzo mocno pilnujemy, żeby rzeczywiście nadal to wsparcie dla obywateli Ukrainy w Polsce było, żeby ono było dowożone skutecznie, bo z jednej strony to jest nasz interes geopolityczny.
Ми, як парламент, пильнуємо, щоб дійсно ця допомога для громадян України була і щоб вона була ефективною. Тому що, з однієї сторони, це є наш також геополітичний інтерес, і треба про це ясно говорити.
W polityce trzeba o tym mówić jasno. Dla nas jest to jasne, że wsparcie dla obywateli Ukrainy tutaj w Polsce, dla mnie przynajmniej jest to jasne, jest wsparciem dla walczącej Ukrainy, a walcząca Ukraina walczy o całą Europę.
Для нас це є зрозумілим, що підтримка для громадян України тут у Польщі, для мене це є зрозуміло принаймні, є підтримкою для України, яка бореться, Україна бореться за всю Європу.
Ale również ci Obywatele Ukrainy, którzy tu są, wielokrotnie o tym mówiłam też tutaj w studiu, kiedy ostatnio się widzieliśmy, wnoszą bardzo wiele do naszej gospodarki, do naszego budżetu, płacą tutaj podatki.
Але також ці громадяни України, які тут є, вони, я багато разів про це говорила, також останній раз, вони дуже багато приносять в нашу економіку, в наш бюджет, вони платять, сплачують тут податки.
Jest, to jest w pewnym sensie obopólna korzyść.
Це є певним, в певному сенсі користь для обох сторін.
My wspieramy te osoby, które tu uciekły przed wojną, ale one także wspierają nas.
Ми підтримуємо їх, але вони підтримують нас.
I dzisiaj ogromnym zadaniem rządu, także wobec tej propagandy rosyjskiej, która do nas cały czas spływa poprzez X, poprzez różne media społecznościowe, poprzez niestety polityków Konfederacji, żeby, ta, żeby tej propagandzie się przeciwstawiać i żeby budować społeczeństwo, w którym zawsze jest miejsce dla obywateli Ukrainy, które dba o to, żeby, żeby obywatele Ukrainy czuli się tu bezpiecznie.
І сьогодні величезним завданням уряду також щодо цієї російської пропаганди, яка до нас весь час приходить через Ікс, через соціальні мережі, через політиків Конфедерації, щоб протиставитися цій пропаганді, щоб будувати суспільство, в якій завжди є місце для громадян України і яке дбає про те, щоб громадяни України почувалися тут безпечними.
I mam nadzieję, że prezydent Nawrocki również będzie nas w tym wysiłku wspierał i że nie będzie ulegał naciskom skrajnej prawicy, która dzisiaj stara się takie naciski na prezydenta wywrzeć.
І я сподіваюся, що президент Навроцький також нас підтримає в цих зусиллях і не підляже цим натискам скрайньої правиці, які намагаються такі натиски зробити, виконати.
Zdecydowanie tak jest. I, i tutaj nasza w tym głowa, żeby go przekonywać i żeby walczyć o to, żeby tak było.
І наше завдання, щоб його переконати і боротися за це, щоб так було.
A jeśli prezydent będzie wetował ważne ustawy, to zapewniam, że znajdziemy sposób, żeby sobie z tym poradzić.
А якщо президент буде ветувати важливі закони, то я переконую, що ми знайдемо спосіб, щоб дати собі раду, так як ми це зробили у випадку законів, які підтримують вітрову енергію, так як ми знайшли з парком національним, так буде в випадку
Tak jak znaleźliśmy sposób w przypadku ustaw wspierających energię z wiatru, wiatraki, tak jak znaleźliśmy sposób w przypadku nowego Parku Narodowego w Polsce, tak znajdziemy sposób w przypadku
Ви почали говорити, власне, про внесок економічний українських воєнних мігрантів в польську економіку.
України.
Нагадаю, що це близько трьох відсотків В В П Польщі. Але чому, на вашу думку, ці економічні показники не стають таким ваговим, вагомим аргументом проти антиукраїнського наративу, який, на жаль, так плідно розігріває російська пропаганда?
One, my ich używamy cały czas i one są jednym z najważniejszych argumentów.
Ми їх використовуємо весь час, і це є один з найважливіших аргументів.
Też tylko problem polega na tym, że ukraińska propaganda niestety pompuje, przepraszam, rosyjska propaganda niestety pompuje do sieci, do internetu fake newsy, nieprawdę, które powtarzają albo niezbyt mądrzy, albo cynicznie politycy skrajnej prawicy i które niestety są również podbijane przez algorytmy internetu, bo niestety dzisiaj platformy tak zwane społecznościowe wcale nie służą społeczeństwu, tylko służą oligarchom, służą interesom imperiów, imperium rosyjskiego między innymi.
Але проблема полягає на тому, що українська пропаганда, російська пропаганда, вибачте, дає в мережу, в інтернет весь час, наповнює фейк-ньюсами неправду, яка повторюю, і також цинічно чи бездумно повторюють також польські політики, і через алгоритми інтернету їх підтримують, тому що соціальні мережі не служать соціум, вони служать олігархам, інтересам ем, імперії, також Російській імперії.
Te wszystkie fake newsy się bardzo łatwo rozchodzą.
Ці фейк-ньюси дуже легко розходяться.
Na przykład fake news o tym, że ukraińscy pacjenci zabierają miejsce w kolejkach Ukraiń- polskim pacjentom.
Фейк-ньюс про те, що українські пацієнти забирають польським пацієнтам місце.
I one trafiają na bardzo podatny grunt, bo no niestety tak w Polsce, tak jak w innych krajach, ochrona zdrowia jest w trudnej sytuacji i dla wszystkich nas brakuje rzeczywiście tych miejsc do specjalistów.
І вони попадають на дуже відповідний ґрунт, так як в Польщі і в інших країнах охорона здоров'я є в важкій ситуації, і дійсно всім нам бракує цих місць до спеціалістів.
Więc ważniej, ważne jest Tutaj, żeby obok tych argumentów ekonomicznych, które są ważne, kłaść też argumenty takie emocjonalne.
Важливим є тут, щоби поряд з цими економічними аргументами, які є важливими, також давати емоційні аргументи, що врешті-решт це є люди, в яких родина, чоловіки, брати, вони борються за нашу спільну свободу.
O tym, że na końcu to są ludzie, którzy, których rodzina, których mężowie, synowie, bracia walczą o naszą wspólną wolność. To są ludzie, którzy tutaj przyjechali z dziećmi i Polska jest krajem, który wspiera rodziny.
Це люди, які приїхали з дітьми. Польща є країна, яка підтримує родини.
Polacy są, są, są ludźmi, którzy, dla których dobro dzieci jest najważniejsze.
Поляки є люди, які, для яких добро дітей є найважливішим.
I o tych dzieciach powinniśmy pamiętać i o te dzieci się troszczyć, niezależnie od tego, czy to są dzieci polskie, ukraińskie czy białoruskie.
І про цих дітей треба пам'ятати, про них дбати, незалежно, чи це є польські, українські чи білоруські діти.
I, i to jest moim zdaniem dzisiaj najważniejsze.
І це, на мою думку, є найважливішим.
Ja dzisiaj też wzywam polityków, zarówno tych w Polsce, jak i w całej Europie, do odwagi.
Я сьогодні також заохочую цих політиків в Польщі і в Європі, щоб вони були відважними.
Bo czasami politycy się obawiają stanąć bardzo jasno po stronie uchodźców, po stronie migrantów, myślą sobie, mm, skrajna prawica tak dobrze sobie radzi w sondażach, to może nie powinniśmy się przeciwstawiać tej propagandzie, bo ona widocznie jest dobrze przyjmowana przez ludzi.
Тому що політики часто бояться стати по стороні біженців, мігрантів, а правиця скрайня так собі добре радить в ранкінгах, може, не повинні протистояти цій пропаганді, вона добре приймається.
Ja się z tym podejściem nie zgadzam, bo to, co się dzieje dzisiaj, to przede wszystkim ludzie czują strach i niepewność.
Я не погоджуюся з таким підходом. Те, що відбувається сьогодні, це перш за все люди відчувають страх і невпевненість, і це зрозуміло, триває війна, цей страх і невпевненість є очевидно, і скрайна правиця на тому грає.
To jest zrozumiałe, za naszą granicą trwa wojna. Ten, ten strach i niepewność są oczywiste. Skrajna prawica na tym strachu i niepewności gra. Teraz naszym obowiązkiem jako polityków demokratycznych jest przeciwstawić się tej grze.
І нашим обов'язком як політиків демократичних є протистояння цій грі і сказати: ми можемо подбати про вашу безпеку, ми можемо вирішити наші проблеми, але не вказуйте винних там, де їх немає.
Powiedzieć, słuchajcie, możemy zadbać o wasze bezpieczeństwo, możemy rozwiązać nasze problemy, ale nie wskazując winnych tam, gdzie ich nie ma, bo winnym jest Putin, winnym są wielkie oligarchy, wielcy oligarchowie i imperializmy tego świata.
Винним є Путін, великі олігархи і імперіалізми цього світу.
Дякуємо за вашу підтримку. І, звісно, ми відчуваємо те, що підтримка поляків і Польщі до України не зменшується. Ми ще раз вам дякуємо за це. Маґдалена Бєят, віце-спікерка Сенату Польщі, була гостею «Українського фокусу».